Так. О, щось непогане. Або я його за бік зловив. О, диви, який судак. Хорош.
Потужно.
В цьому сезоні це перший вже тут. Так, тепер його прийняти, що він гачка не розігнув. Так. Опа. Ну такий, грам 700-800, правда? Вже непоганий. За цей сезон це перший тут такий. Ну, раніше було їх більше набагато, то вони клювали і побільше, і покраще. Апаратик. Ну, дуже слабенько взяв, звісно. Зараз на сонечко покажу, дивіться, який красень. Буде, да? Ха-ха.